Так, друзі, нагадую, що є по наявності ще отакий от БУЛАТ TY 244 із КМовським двигуном. Два гідронасоси. Передні шини у нас йдуть 6 на 16. Трьохциліндровий двигун КМ385 БТ. Отак виглядає даний тракторець. Повністю рівна підлога, електронна панель приладів, бокова куліска.
Олега, я тобі не глажу.
От. Задні шини у нас йдуть 11,2 на 24, задні противаги теж є в комплекті. Значить, стоять такі от гідроциліндри, два гідроциліндри на примусову гідравлику, дві пари гідровиходів. Кого цікавить така техніка, ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2.
Хорошо, ну
Всім гарного дня і до зустрічі!
всі це знали і.